Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і в цьому відео я хочу порекомендувати вам топ-5 підручників для самостійного вивчення іспанської мови. Якщо ви починаєте вчити іспанську мову або ж застрягли на якомусь рівні і не знаєте, куди вам рухатись далі, то вам обов'язково треба якась структура та системність. А саме якісний підручник може вам дати цю структуру та системність. Якщо ви займаєтесь з викладачем, супер! Викладач – це саме та людина, яка допомагає вам структурно вивчати мову та підтримувати вашу системність. Але якщо зараз у вас немає викладача і саме вам треба структурно організовувати ваші ж уроки, то підручники також вам в цьому допоможуть. Деякі підручники я маю в електронному варіанті, деякі в паперовому, але неважливо, в якому варіанті, вони всі дуже класні, тому давайте розбиратися. Якщо вам необхідно попрактикувати граматику іспанської мови, то я вам дуже сильно раджу ось таке видавництво Gramática de uso del español. Тут є різні рівні. В мене, наприклад, паперовий варіант C1, C2, є рівні А1, А2, B1, B2 і так далі. Таких є десь 3-4 серії. Підручники можна замовити в Україні, що є дуже великим плюсом. Якщо ж ви хочете позайматися в електронному варіанті, то усі посилання на підручники, які я маю в електронному варіанті, я прикріплю в описі до цього відео, і ви зможете їх завантажити. Тому давайте розбиратися, чому я дуже сильно реально люблю цей підручник, які в нього плюси, які мінуси. Якщо ми будемо відкривати ось такий підручник, звісно, що в електронному варіанті ви зможете більш наочно це все побачити, то структура підручнику ось така. Тут ліворуч в нас є правила, наприклад, вибираємо якусь одну тему, тут в нас є правила і тут їх відпрацювання. І так працює з кожною сторіночкою. Тобто, якщо я далі перегортаю, ось тут я навіть виконувала якісь вправи, тут у нас є граматика пояснення і тут у нас є відпрацювання. Тобто це відразу можна назвати таким великим плюсом цього підручника. Чому? Тому що вже все зроблено за вас. Наприклад, ви хочете попрактикувати якийсь теперішній час. Ви шукаєте в змісті, наприклад, там Unidad 20, 20 unit. В одну сторону у вас будуть правила використання цього часу, наприклад, а по іншу сторону відпрацювання. Тобто, почитали, коли використовується, і давайте відразу практикувати. Які можуть бути недоліки цього підручника? Якщо ви тільки починаєте вчити мову, тобто ви з нуля опановуєте, наприклад, алфавіт, вам буде дещо складно розуміти ті всі правила, адже усі правила написані іспанською мовою. Також вправи є дещо Не хотіла би сказати нудними, але вони є дуже автоматизованими. Тобто мозок працює так, ви, наприклад, прочитали якесь правило про теперішній час і давайте його відразу практикувати. Тобто тут немає такого намішаного варіанту, де вам самому треба подумати, яке правило треба використати. Це, я вважаю, такий невеличкий мінус, тому що мозок треба змушувати працювати таким чином, що ви самі обираєте, коли і яке правило треба застосовувати. В будь-якому випадку це моя особиста думка, звісно, усім своїм учням або хто ж починає вчити іспанську мову і запитує в мене: Іванка, можеш порадити якісь підручники? Так, звісно, можу. Тобто «Gramática de uso del español», оце видавництво, де є багато рівнів, звісно, топ підручників для відпрацювання граматики, дуже-дуже раджу. Підручник номер 2, теж я його реально обожнюю, це для відпрацювання вокабуляру. Але з тієї серії, ви потім подивитесь, є також і відпрацювання граматики, відпрацювання фонетики або ж письма. Ось так виглядає цей підручник. Називається видавництво Anaya, Pues en Vocabulario. У мене тут Vocabulario, але тут також є граматика, o escritura, o fonética, тобто тут є і фонетика, і письмо, і граматика, і так далі. У мене особисто такий паперовий варіант на відпрацювання вокабуляру. Я його купувала, коли готувалася до DELE. Реально обожнюю цей підручник, він мені дуже-дуже допоміг прокачати мій вокабуляр. Що тут цікавенького? Структура дуже схожа на оцю граматику, тобто ми так само відкриваємо, наприклад, якийсь тут юніт. Я там хочу попрактикувати, наприклад, давайте ось перше, що мені попало, educación, освіта. Тобто я відкриваю і що я маю? Тут я маю відразу слова в контексті, тобто я можу почитати діалоги або якусь інформацію, відразу виділені слова, які далі я маю повчити. Далі в мене є дуже-дуже багато вправ на відпрацювання саме цих слів. Тобто тут буквально там 2-3 сторінки розраховано на одну тему. Зараз наголошую на тому, що більш детально зміст підручника ви зможете подивитися в електронному варіанті. Мені подобається те, що тут структурно є робота з різними темами. Тобто ось тут є 22 теми, тобто ми відкриваємо зміст, тут відразу є 22 теми, і вони в контексті. Тобто вони не просто списком, що є, от, наприклад, список слів, ви його вчіть, там, кидайте в квізлет і все. Ні. Тобто вони спочатку в контексті, ви вже читаєте, ви перекладаєте, ви бачите, ага, ці слова я знаю, ці не знаю, а далі йде відпрацювання цих же слів, які ви маєте вивчити з теми в різноманітних завданнях. Там є завдання і на послухати, і з'єднати, наприклад, одне слово з іншим, чи з'єднати одну частинку фрази з іншою, чи, наприклад, текст, да, заповнити пропуски певними словами.
Я особисто, коли готувалася до DELE, реально списала це, тому що граматику, чесно вам скажу, я так проходжу, коли мені треба щось повторити, я таке відкриваю і повторюю. Тобто вже C1, C2 я не дуже використовую. А що стосовно цього вокабуляру, реально в мене тут закладочки і вся книжка списана, тому що коли я готувалася до DELE, оце видавництво мене дуже-дуже виручило. Тобто оце взагалі такий номер 1 і номер 2 для граматики і для вокабуляру, для самостійного відпрацювання. На третє місце в своєму рейтингу хочу винести самовчителі. Насправді раніше я дуже скептично до них відносилась, тому що, здавалось би, ну, який можна зробити класний самовчитель. Але колись давно, коли я починала вчити польську мову, я знайшла дуже класне видавництво польської мови, але подивилася, що такі самовчителі є з іспанської, німецької, англійської і так далі. Звісно, я відкрила з іспанської мови, щоб просто перевірити взагалі, чи він підходить для самостійного вивчення чи ні. Можу однозначно сказати, що так, але якщо це ваша перша мова, і ви не досить розумієте, як взагалі утворюється мова, тобто як треба будувати речення, що таке іменник, прикметник, дієслово і так далі, вам буде дещо важко, тому що ви відкриваєте і там просто, наприклад, відразу там дієслово бути, а ви, наприклад, не знаєте, що це за дієслово. Тому для такого, якщо ви починаєте з повного нуля, і у вас немає, на жаль, такого бекграунду в іншій мові, вам буде важко. Але якщо у вас є, ви вже до того вчили, наприклад, англійську, чи італійську, чи польську, чи будь-яку мову, сміло беріть самовчитель, тому що ви структуру вже розумієте. Ви вже знаєте, як вчити мову, з чого треба починати і так далі. Тобто, якщо ви вже вчили до того якусь іншу мову і ви розумієте, як вона структурована, тобто, що за чим треба вчити, сміло беріть реально самовчитель, де все пояснюється українською мовою, є завдання для відпрацювання і дуже-дуже-дуже багато таких граматичних вправ, де ви реально можете відточити граматику. Ще в нас залишилося четверте і п'яте місце, і на четверте і п'яте місце я хочу винести комплексні підручники, які використовують вчителі. Відразу хочу сказати, що да, для самостійного вивчення вони не досить підходять, тому що дуже багато вправ в цих підручниках зорієнтовані саме на комунікацію. Тобто майже всі класні підручники зараз будуються за комунікативною методикою, де дуже-дуже багато вправ на те, аби розвивати вашу розмову, да, тобто вміння говорити. Самостійно вам опановувати цей підручник буде дещо не складно, а просто не цікаво. Але там також є розбиті теми, наприклад, візьмемо 10 тем.
Кожна тема прив'язана вже до граматики і до вокабуляру. Тобто, якщо тут в цих моїх улюблених підручниках дещо хаотично, ну вивчили ви тут одну тему, але як її практикувати, з ким можна обговорювати цю тему? Або тут, да, ви захотіли повторити щось або опанувати, але як вносити це в актив, точніше, виносити це в актив, як його практикувати, невідомо. Тож в комплексних підручниках ця проблема вирішується. Наприклад, є тема подорожі і тема минулий час. Вивчите якийсь певний набір слів. Потім ви читаєте текст про подорожі, де вже задіяна якась певна граматика, наприклад, минулий час. Далі у вас виноситься минулий час, ви його опановуєте і далі практикуєте знову ж таки все разом в контексті. В комплексних підручниках зазвичай є підручник і зошит з різними вправами, тобто ви можете опанувати тему з підручника, а потім все це ще опрацьовувати, доопрацьовувати в робочому зошиті. Я особисто перебрала купу-купу підручників як викладачка і для себе реально виділила комплексний підручник Frecuencias. Він мені дуже-дуже подобається, тому що він оснований на лексичному підході та комунікаційній методиці. Тобто там реально слова дуже класно вчаться в контексті і вони дуже класно пов'язуються з граматикою. Тобто, якщо мені треба підготувати якийсь урок, реально я відкриваю просто цей підручник і там вже все за мене зробили. Та я деякі вправи прибираю, тому що вони мені здаються не досить логічними. Деякі додаю, тому що, наприклад, для однієї людини, щоб опанувати минулий час, треба 50 вправ, а для однієї, наприклад, 10 вправ. Звісно, в підручнику там 4-5 вправ, мені інколи маловато, я хочу додавати, але то не є проблема, тому що, як я вже сказала, все має працювати в комплексі. Тобто я вам дуже раджу реально брати Frecuencias, наприклад, якщо ви починаєте вчити мову, у вас там просто буде тема, ви відкриєте, вам не треба буде думати про цей порядок. Ви відкриєте, наприклад, там буде риси характеру, зовнішність, теперішній час. Ви там все читаєте, опановуєте, потім ви берете, наприклад, ось цю граматику, де ще є більше вправ на відпрацювання для теперішнього часу, і якщо вам хочеться ще більше повчити слів, ви берете ось це вокабуларіо і там практикуєте ще більше ось цю тему про риси характеру та зовнішність. Також ви можете дивитися мої уроки на Ютубі, вони також дуже структуровані, логічні, і просто з таких маленьких елементів робити собі такий комплексний урок. Окрім Frecuencias, дуже люблю підручники Aula.
Єдиним недоліком чисто для мене, як для викладачки, є те, що в них немає робочого зошита, тобто в Aula представлений тільки такий комплексний підручник і вправ там для відпрацювання реально малувато. Але підручник також дуже структурований, ви відкриваєте, там є тема, там є лексика, там є вправи на відпрацювання цієї лексики та представлені граматичні теми, також з завданнями для відпрацювання. Що Frecuencias, що Aula розраховані на багато рівнів, на А1, А2, Б1, Б2 і так далі. Тобто давайте зробимо такий маленький підсумок, що самостійно вчити мову можливо. Мене дуже часто запитують: Іванка, чи можу я самостійно вивчити мову? Я точно можу сказати, що так, але є певні але. По-перше, чи це ваша перша мова? Якщо це ваша перша мова, опанувати самому майже неможливо, тому що ви просто не знаєте, як вона структурується, да? Тобто, що взагалі таке мова, як її вчити, які теми є. Якщо у вас за плечима вже є вивчення англійської мови, то такий твердий B2, я би сказала, ви можете опанувати іспанську мову. Да, в іспанській мові є дещо інші правила, тому що іспанська мова належить до романської групи мов, англійська, наприклад, до іншої групи мов. Тому правила дещо різняться, але іспанська мова дуже подібна за структурою та граматикою до нашої української мови, тому вам буде легко опанувати деякі правила. Я взагалі прихильниця того, що мову треба починати вчити з викладачем. Далі ви вже можете, скажімо так, відправлятися в самостійне плавання, але все-таки краще цей перший етап, перший рівень А1 проходити з викладачем. Чому? Тому що викладач оцю всю структуру, оці всі підручники збере, зробить вам класний урок, і вам треба буде лише вчити. Тому що дуже складно самому взагалі змусити себе вчити, наприклад, сісти, виділити собі годину для навчання, структурувати його. Тобто, уявіть, ви хочете просто повчитися, а вам ще треба опановувати усі ці підручники, розуміти, що краще, що гірше, які вправи вам підійдуть, які ні. А викладач це вже за вас зробить. Але якщо так сталося, що у вас зараз немає можливості займатися з викладачем, або ж ви хочете більше займатися самостійно, то ці 5 підручників реально стануть вам у нагоді. Я їх перевірила на собі та на своїх учнях безліч-безліч разів. Тому давайте швиденько повторимо. Мій топ по граматиці – це Gramática de uso del español, обов'язково. По вокабуляру в першу чергу, але так само можна задіювати і в граматиці, фонетиці та письмі. Це ось таке видавництво Аная. У мене, зокрема, представлений екземпляр Вокабуляріо.
На третьому місці в нас є самовчитель, можна брати будь-який. Справді, от для самостійного вивчення багато людей скептично відносяться до самовчителів. Я ж підтримую ту думку, якщо ви вже вчили якусь мову і ви знаєте, як вона утворюється і що за чим треба вчити, беріть собі спокійно самовчитель, де представлені правила з поясненням на українську мову і розбирайтеся з ними. На четвертому та п'ятому місцях, відповідно, я відношу комплексні підручники, та вони більше для того, аби займатися з викладачем, але якщо вже так трапилося, що ви самі собі можете бути викладачем, то я вам рекомендую ось ці підручники Frecuencias і Aula. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Ще раз хочу нагадати, що усі підручники ви можете замовити та купити в паперовому варіанті в Україні взагалі без проблем, якщо ви за кордоном, на Амазоні замовити також без проблем. Якщо ви прихильники електронних підручників або зараз не маєте змоги придбати паперовий варіант, то в описі під цим відео ви знайдете посилання на Google Диск, де я зібрала усі підручники, які маю сама в електронному варіанті. Тому з радістю поділюся із вами. Якщо ви користуєтесь іншими матеріалами, будь ласка, залишайте свої ідеї в коментарях. Робимо під відео таку невеличку бібліотеку підручників для самостійного вивчення іспанської мови. Наразі це все. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь та підтримуєте мій канал. Обов'язково ставте вподобайки, якщо відео вам сподобалось, залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, і побачимося в наступному відео. Adiós!